OmTV U A про головне.
Украина просит у своих спонсоров разрешения бить вглубь российской территории западными дальнобойными ракетами.
Людей, которые приходят добровольцы, достаточно умные, ну и физически более-менее развитые, единицы со всей страны. Но этот момент еще коснемся. Теперь переходим ко второму моменту. Ты вот сказал про ВВС. Ты сказал перед Курской дугой и правильно сказал, ударили, но неудачно. Почему? А потому что немцы не дураки, они под Курской дугой сосредоточили астрономическое количество сил ПВО и наземных, и самолетов. И средняя продолжительность жизни штурмовика под Курском составляла три боевых вылета. Три. Они тупо парализовали нашу авиацию. К чему я это говорю? К тому, что противник сейчас тем более умный. На нынешнем этапе развития ты на авиацию даже не надейся. Я был два контракта на войне. Я нашу авиацию работающую видел ровно один раз за это время. Один. Потому что я находился близко к противнику, тупо наша авиация так не летает туда. Они куда-то из тыла наносят удар ракетами, куда-то там через наши головы, хорошо, если в нас не попали, и все. Почему? А потому что развитие современного ПВО у противника настоящее. То, что в интернете говорят блогеры, я, кстати, очень плохо отношусь к журналистам, потому что они смягчали, смягчали в две тысячи четырнадцатом году, сейчас смягчают, да смягчаются, что противник, не дай бог, Москву сожжет. Короче, они говорят ПЗРК и ДРГ. Да, противник настолько нагло работает и умело, что их группы, диверсанты, проникают глубоко на нашу территорию и с ПЗРК охотятся на нашу авиацию, что вообще уму непостижимо и недопустимо. Но плюс к этому у противника мощное комплексное ПВО, мощные средства разведки, управления огнем, спутниковая группировка, которая перехватывает. Короче, даже не, не надейся, наша авиация не способна сейчас эффективно парализовать вражеские э, резервы, выдвигающиеся к фронту. То, что вам показывают по телевизору, что бомбу кинут куда-то в лес, бам, и вот наша авиация работает. <clears throat> Давайте я не буду рассказывать по тому опыту, который я участвовал, ну, как бы все контракты. Оно в реальной жизни совсем не так, как на картинке. То есть чисто технически наша авиация сейчас не способна эффективно парализовать вражеские наступающие силы, потому что развитие вражеского ПВО, разведки и управления достаточно мощное, чтобы не дать нашей авиации работать текущей. Учитывая, что на подходе у нас еще и Казахстан, там конфликт нарастает, и все соседи, то нам приходится везде держать войска, а держать войска везде, это значит везде быть расслабленным одновременно, нельзя везде быть сильным. Поэтому у нас нет достаточных сил, чтобы противостоять противнику, который имеет инициативу.
Наш наступний гість Денис Чистіков, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим, уже з нами на зв'язку. Пане Денисе, слава Україні!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, оте, що ми читаємо від росіян про дванадцять збитих атакамсів, в них завжди все збите в великій кількості, але вони ніколи не пишуть про те, скільки не збили. Що про це знаєте?
Ну, на сьогодні щодо останньої нічної атаки, поки інформації офіційної немає, тому чекаємо офіційної інформації від Збройних сил України, але, як зазначали, постійно у них для заспокоєння населення вони, по-перше, використовують різні тактики, зокрема, щоб все збито. Друге, що вони значно перебільшують кількість тих ударів, які наносились, які їм вдалося здолати. А також їм вони завжди анонсують, ну, попереднє навчання, демонструючи те, що П П О їхнє готує, тренується. Разом з тим ми бачимо, що кількість П П О і самі окупанти, те, що відбувається в Криму, демонструють, що кількість П П О значно зменшується. Це підтверджується як і представниками, офіційно підтверджується з представниками Збройних сил України. Тепер вони маневрують цими залишками комплексів по всій території тимчасово окупованого Криму. В основному вони в більшій кількості зараз переміщують його ближче до Кримського мосту. Знову ж таки, як заявляє офіційно Україна і Збройні сили України, що основною ціллю і військ-, вважається військовим об'єктом саме інфраструктурний об'єкт, так званий Кримський міст. І саме з цією метою вони намагаються утримати і захистити, оскільки Кримський міст – це не тільки інфраструктурний, а більше символ російської влади, і його знищення може також і знищити російську владу в Росії.
Ви маєте контакт із людьми, із місцевими в Криму, які розповідають, що до чого. Можливо, можете нам трохи більше розказати, власне, не про цю нічну атаку. Розумію, що може, можливо, потрібно зберігати тишу до офіційних заяв наших Збройних сил. Але загалом, наскільки спокійно чи неспокійно останнім часом в Криму?
Ну, слід відзначити, що ситуація соціально-економічна, вона погіршується, і настрій також, це впливає на настрій, у тому числі тих росіян, які заїхали після дві тисячі чотирнадцятого року. Як ми знаємо, була хвиля виїздів одразу після повномасштабного вторгнення, коли силовики, російські правоохоронці вивезли свої родини. В подальшому ця хвиля трохи спала, але знову ж таки слід відзначити, що велика кількість оголошень і агентств нерухомості, які зараз поширюють рекламу з території Російської Федерації про можливість купівлі в Краснодарському краї, Ростові, і вони користуються попитом, оскільки все ж таки відбувається певне переміщення. По-друге, це також ми бачимо, що зростають ціни на паливно-мастильні матеріали. Зокрема, вже на цьому тижні знову ж таки з'явились новини в телеграм-каналах про те, що на п'ять-десять відсотків зросло, але з початку літа це, це зростання сягає вже сорок відсотків, виключно на паливо-мастильні. Разом з тим, хоч воно і зростає, але і взагалі відсутні паливо-мастильні матеріали. І на території тимчасово окупованого Криму, зокрема, на початку минулого тижня з'явилася інформація, що дев'яносто п'ятий бензин неможливо купити на автозаправних станціях. І це вже пов'язано саме з, зі страхом з боку російських постачальників паливно-мастильних матеріалів, використанням паромної переправи, використанням Керченського мосту, оскільки вони бояться постачати великі партії, оскільки вважають, що вони можуть бути нанесені удари і можуть бути враження. Тому зараз виникають проблеми, як окупаційна влада не знає, як це врегулювати. Є активне звернення до Кремля, але поки реагування належного немає. Крім того, ми бачимо, що погіршилась навіть з попереднім роком, знову продовжується погіршитися ситуація щодо рекреаційної сфери. Зараз вони перепра-, більше направили її на забезпечення соціально незахищених верств населення, використовують, а також для реабілітації і лікування російських військовослужбовців. Тобто все фінансування сфери рекреації зараз відбувається в більшості з федерального бюджету. Тобто малий бізнес і середній, який раніше супроводжував і був, знаходився поруч з рекреаційною сферою, на даний час прибутку не отримує, оскільки ті люди, які приїжджають відпочивати, вони не мають власних коштів, вони отримали безкоштовну путівку і не витрачають кошти за межами вказаного санаторію. Тому, знову ж таки, це негативно впливає на бізнес, який змушений закриватися. Зокрема, з'являється інформація про ресторанний бізнес, який вказує, що на тридцять відсотків в цьому році він скоротився, це стосується тимчасово окупованого Севастополя. І слід відзначити, що такі, така ситуація складається у всіх сферах. Окупаційна адміністрація намагається демонструвати про те, що вона піклується про населення, постійно з'являються новини, але ці новини позитивні, так звані позитивні, вони пов'язані більше з тим, що відбудуться незаконні місцеві вибори локальні і республіканські на, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, і з метою того, щоб продемонструвати певне, нібито досягнення окупаційної влади, проводяться такі кроки і
США заговорили о передаче дальнобойных крылатых ракет J A S S M для применения истребителями эф шестнадцать.